Ну що ж, на початку нашого заняття, як завжди, давайте ми з вами привітаємось. Привітання ви знаєте, тож повторюйте за мною. Домовились? Що ж, доброго ранку, доброго дня.
Домовились. Доброго дня.
Хай плещуть долоньки, плескали всі в долоньки. Хай тупають ніжки. Хто достає до полу? Ну, тупаємо ніжками. Працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Молодці, дітки, стало дуже приємно. Так, дітки, 20 листопада в нас свято велике, Всесвітній день дитини. І хоч ви ще маленькі, я вибачаюсь, хоч ви ще й маленькі, але вже маєте свої права. І сьогодні ми хочемо про них поговорити. Домовились? Тож давайте, що таке права? Це такий закон, який нікому, нікому не можна порушувати, особливо права дітей. Да? Бо про вас піклуються ще дорослі. Ви самі про себе не дуже можете піклуватись. Ось всі ці закони прописані в конвенції. Є така книжка, називається «Конвенція про права дитини». Тож подивіться уважно на малюнок і скажіть мені, що зображено тут? Матуся, так, татусь, дітки. І ось при народженні кожній дитині дається що? Є у вас і у мене. Це ім'я, я вам допоможу трішечки. Це ім'я, дітки. Тобто кожна дитина має право на ім'я та громадянство. І я сьогодні хочу вам запропонувати пограти. Я вам буду називати перший звук, а ви до цього звуку підберіть мені імена. Ну, наприклад, назвіть мені імена, які починаються зі звуку С.
Сергій.
Світлана.
Сергій.
Хто ще може мені допомогти? Які ще імена можуть бути?
М?
Сергій.
Сергій, молодчинка. Ще, може, хтось пригадає?
Сергій. Ма. Ма.
Ну, ось Степан, Семен, Софія.
Софія. Що, Жора, ще разочок?
О. Н.
Кажи нормально.
Так, добре.
Да.
М.
Назвіть мені імена на звук М.
Що таке?
У.
М.
М.
Марія.
У.
Марія, вірно, ще.
У. М.
Микола. Ще.
Микола.
Мілана. Є?
Никита. Мама.
Ой, ще й Микита може бути. А на звук О.
У. О.
О, так, О. Яке ім'я на О?
О. Хто може бути на звук О?
Олександр.
Оля.
Оля.
Оля, Ольга, є таке. Олег, ще які може?
Могу.
Що
Згадуйте друзів, можливо, у садочку. Які імена на О?
Александр.
Олександр.
Звук.
Александр.
Так, Олександр. Тож, дітки, запам'ятайте, кожна дитина має право на ім'я і громадянство. Кожна дитина проживає у своїй країні. А ви в якій країні живете, скажіть мені? Як вона називається?
Україна.
Україна. Так хто ж ви за національністю всі?
Україна.
Українці, правильно. Отже, ви є громадянами України. А подивіться на ось цей малюнок. Що тут зображено? Хто тут?
Сім'я.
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 Так, сім'я зображена. А дітки, хто про вас дбає у сім'ї? Ви пам'ятаєте? Я зараз вам буду загадувати загадки. А ви їх мені, будь ласка, відгадуйте. Добре? Тож уважно слухайте.
Добре.
Хто миліше всіх на світі? Кого дуже люблять діти? На питання відповім прямо, наймиліша наша хто?
Мама. Мама.
Мама, а вже ж! А хто у нас всіх захищає, матінці допомагає? Хто це такий?
Папа.
А, то вже ж, пізнали. А тут хто у нас? Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка. Моя люба це
Сестричка.
Сестричка, так. З ним ніколи не сварюся, з ним я іграшками ділюся. Хто це може бути ще?
Батя.
Братик. Молодець, Жора. Ще є у сім'ї, мабуть, хтось. Давайте відгадаємо. Ще голубонька, рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є
Бабушка.
бабуся є.
Бабуся, да, бабуся.
Молодці. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, уважний. Хто ж ти такий у нас?
Дідусь.
Дідусь, а вже ж! Тобто, дітки, всі діти мають право на сім'ю, так? Дітки самі жити не можуть. Згодні?
Ой, ой.
Згодні. Ну що ж, крокуємо далі. І я хочу вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Асоціація». Подивіться, що ви бачите на малюнку? Як ми це назвемо одним словом?
Но инструмент.
Медичні інструменти. Як ви думаєте, що це за права тут можна приєднати до цього малюнку? Кожна дитина має право на медичну допомогу.
Захист.
Чули таке? Мабуть, знаєте. Так, а ось тут, що ви бачите?
Їжа. Їжа.
Їжу, так. Кожна дитина має право на здорове харчування. А ось тут що ви бачите? Це в нас для чого приладдя?
Учиться.
Для навчання, так? Олівці, фарби, так, книжки. Це все для навчання, да. І кожна дитина має право на освіту. Ось бачите, скільки прав ми вже з вами пригадали. А зараз скажіть мені, що тут ви бачите на малюнку? Що роблять діти?
Купаются на машинках.
Купаються, катаються на машинках. Вони відпочивають. Кожна дитина має право на відпочинок. І зараз ми з вами трішки потрудилися і порухаємося, і відпочинемо. Згодні? Тож, у кого є змога, вставайте біля стільчиків, так? І повторюйте за мною. Відпочинемо.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Ой, молодці! Трішечки відпочили, так? Тож сідайте, хто підвівся, зручненько, і скажіть мені, дітки, а про кого в нас згадувалося у пісні? З ким завжди весело?
З друзями.
З друзями, а вже ж, і у вас є свої друзі. Деякі рядом, да, ви часто зустрічаєтесь, деякі вже поїхали в інше місто, на жаль, і знаходяться далеко. Тож сьогодні ми зробимо для них листівочку з добрих слів. А скажіть мені, а де живе добро у людини? Хто знає? Давайте я вам допоможу. Візьміть долоньку свою і покладіть з лівої сторони собі сюди. Так, чуєте, що там стучить у нас?
Серце.
Серце, правильно, Тимурчику. А замружте очі, а я вам щось скажу. Ану, закривайте оченятка. Так, мої ви найгарніші, розумнички. А ну ж скажіть, відповідає вам сердечко? Стучить більше? Воно так відповідає, бо в ньому живе нас добро. Тож давайте, дітки, зараз з вами підготуйте свої заготовочки, так? І ми з вами почнемо виготовляти нашу листівочку.
Так, у вас є у всіх, мене видно, так? Ось такі наші сердечка, так? Добрими побажаннями, добрими думками. Нам треба їх, ось дивіться, ось так скласти навпіл. Ми ось так вирівнюємо цей краєчок, тримаємо пальчиком. Робіть це на столі, то я вам буду показувати так. І пальчиками тут притискаємо, тобто складаємо сердечко навпіл. Але кольорова сторона в нас, дітки, бачите, сховалась. Ми вертаємо, щоб воно було всередині цей колір. Ну, в тебе двостороннє, якщо буде і там, і там кольорове.
Ну, у нас уже.
Нам ці сердечки треба всі 5 штучок ось так скласти, як я вам показала. Так. Ось так складаємо, бачите? Ось так. І пальчиками проводимо, намагаємося, щоб краєчки співпали. Не поспішайте, складайте охайно. Я вас зачекаю. Ага, Тимурчик вже зробив декілька, молодець. Так, Сарочка мамі допомагає, чи мама Сарі допомагає? Так. Коли закінчите, покажіть мені свої половинку сердечка, щоб я зрозуміла, що ви вже все зробили. Добре? Ось такі у мене вийшли половиночки різні. Ага, Тимурчик вже зробив. Ще зачекаємо трішки. І, Жорочка, що трапилося? Що случилось? Жорочка, якщо заготовочки загубилися, ти не засмучуйся, я обов'язково надішлю відео, і ти зробиш його пізніше, цю поробочку. Добре? Не засмучуйся. Ти поки подивись, як треба робити. А ні, щось в тебе є, все добре. Я тебе чекаю, не хвилюйся. Так, поки підготуйте клей з пензликом, хто вже зробив.
Це ти зробив. На, тобі це. Отак. То нічого, що Маш.
Нам зараз знадобиться наш помічник клей. Можливо, у кого клею нема, олівець клейовий.
Зараз скажемо, бо твоє.
Не знаєш,
Ну що, Жорчка, будемо далі працювати? Готові? Ну все, я рада, зайчику. Дивіться, зараз ми з вами будемо намазувати клеєм ось тільки оцю одну сторону. Я вам покажу, поки ви подивіться, а потім будете виконувати, поки подивіться пояснення. Ось так ми намазали клей, так? І друге сердечко ми притискаємо ось так пальчиками. Бачите, щоб у нас був рівнесенький край. Бачите, вони в мене співпали.
і ми вибираємо.
Ось так. І пальчиками добре-добре притискаємо. Ви будете працювати на столі, можна серветочкою зверху притискати.
Так.
Ось так ми поєднуємо всі наші сердечки. Ось я наступне намазала, і поки ми всі їх ось так не поєднаємо.
Давай. То ти зміни.
Намагайтеся рівненько, щоб все-все співпадало. Тоді у нас вийде гарна кулька. Так, збирайте свої сердечка.
Давай ще маш. Маш клеєм зверху.
Хто вже зібрав, потримайте їх, щоб вони зафіксувалися, щоб клей встиг підсохнути і добре тримався.
Який наступний? Красний, червоний. Ось так да. Ось один до одного. І прижимай. Там пальчиками. Ось так. Я тепер зміну давай. Так, от. Да? Все. А ну обережно, обережно, що це у нас? Їхало воно тут. Все нормально, візьмемо приклеїмо.
Так, закінчуємо, да?
Хорошо.
Трошечки вже.
Давай, рожевий.
Підніміть, будь ласка, оченятка, ось подивіться, яке у нас виходить краса. Коли я все, що ми зробили, розкриваю. Подивіться, Це в нас буде верхня частина нашої повітряної кулі. Сьогодні ми будемо її робити для наших друзів. Тож, у вас є ось такі листочки. Колір може бути інший, у мене такого синього кольору листочок. Так, в тебе білий, добре. Ми нашу кульку будемо зараз приклеювати вгорі нашого, так, листка, аркуша нашого. Для цього, ось коли я розвернула, бачите, у нас дві біленькі сторони залишилися, одна і друга. Ми їх намазуємо клеєм і одну сторону,
Спочатку.
так, ось так, притискаємо її, бачите?
Это что?
Фіксуємо, ось так.
Бери основу.
Ви робіть це на столі, буде зручно, так?
Так,
Потім намазую іншу половинку.
іншу.
Намазываю. Хорошо.
Бачите, у нас починає бути чарівно. Ось так. Розгорнула і притискаю. Ось така в мене вийшла. Вгорі кульку робимо повітряну.
Розкривай. Притиснули і розкривай.
Ось так. Фіксуйте свої роботи.
Отпускаем пальцы.
Молодець, Жора, Боже, яка краса.
Красиво. <laughs> Цікаво.
Я тобою пишаюся. Тимурчик, як справи? Так, Сарочка.
Хорошо.
З мамою виходить, виходить, добре. Так, але в нас же ж повітряна кулька не може бути тільки кулька. Нам треба ще зробити корзину для неї, щоб вона могла полетіти. І ми, у вас є ось така деталь. Хто пам'ятає, як називається за формою ця фігура? Трапеція, молодчинка.
Я.
Ось ми її фіксуємо ось тут внизу.
Так.
Намазуємо все клеєм і фіксуємо внизу.
Мазати акуратно.
І нашою кулькою.
Все. І клей.
Давай, можна.
Так, внизу.
Ти руками.
Ось.
Не можна.
Є.
Вже другою рукою.
О, одна серветка.
Маш.
Не надо мне по руке давить, это ты ж сам давить должен.
Так.
Чекай. Ще чекай.
І що ж, тут нам прийдуть на допомогу вже наші фломастери або олівці. Візьміть любий колір, який вам до вподоби, і проведіть лінії, ми ж повинні його приєднати. Ось так, зверху вниз до корзини проведіть лінії, приєднаємо. Зробимо троси, намалюємо, щоб зафіксувати.
Мама, я сюда что там я
Еще полоску хочешь?
Ось так. Можете по-своєму приєднати, але я приєднала ось так. Відсвічую трішки. Так, ух, молодець, так. Жорина вже куля полетіла в небо, вже працює. Ларочки вже, Боже, яка краса. Тимурчик закінчує. Які гарні поробочки сьогодні ви зробили. О, Боже, Тимур, ой, це, мабуть, для самого ліпшого другу. Я попрошу батьків потім сфотографувати з дітками їх роботу, надіслати, щоб в мене залишилось на згадку, як добре вони сьогодні працювали. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами згадували? М? Про права? Про права дитини, а вже ж. Тож я вам бажаю, дітки, щоб світило у нас сонечко завжди тепленьке, було мирне небо, щоб ви завжди були захищені, одягнуті, нагодовані в теплі. Подякуйте собі за гарну роботу, обніміть себе, як завжди. Обнімайте, обнімайте, ви сьогодні добре працювали, такі поробочки зробили та добре відповідали. Я дякую батькам за те, що приєднали діток, підготувалися до заняття. І до зустрічі тоді, дітки. Прийдете ще працювати?